Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, Історія України, сьомий клас, онлайн-підручник, додаткова презентація. Параграф третій. Русь Україна за перших князів. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про київського князя Аскольда, про розвиток Русі України за правління князів Олега та Ігоря, про походження назви Русь, хто такі печеніги, що таке дружина, данина, полюддя, грецький вогонь, внутрішня політика, зовнішня політика. Завдання на повторення. Якими були основні напрямки великого розселення слов'ян? Покажіть їх на карті. Що таке союзи племен? Назвіть і покажіть на карті східнослов'янські союзи племен. Про які три племінні княжіння, що існували на східнослов'янських землях, згадують арабські і перські географи? Хто такі варяги? Запитання перше. Київське князівство Аскольда. На основі племінного княжіння полян у середньому Подніпров'ї близько середини дев'ятого століття сформувалося Київське князівство. За своєю територією воно було досить невеликим та охоплювало переважно полянські землі навколо Києва. У літописі воно згадувалося як Руська земля, а його правителями називали князів Аскольда та Діра. Їх вважали представниками династії Києвичів, що походила від легендарного Кия. Князь Аскольд відомий воєнними походами проти Візантії у вісімсот шістдесятому році, вісімсот шістдесят шостому році та вісімсот сімдесят четвертому році. Жахливим для візантійців став світанок вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року, коли вони побачили двісті лодій чи човнів, лодії називали ще човня, човнами князя Аскольда під стінами Константинополя. У Русі Україні Константинополь ще називали Царгород. Руські воїни взяли місто в облогу, і візантійський імператор був змушений погодитися на уклад... на укладення з ними угоди і сплату данини. Так уперше Київське князівство заявило про себе, розгорнуло боротьбу за першість на Чорному морі та перетворення його на Руське море в лапках.
Із князем Аскольдом пов'язано також перша спроба хрещення Русі України. За повідомленнями візантійських авторів, у шістдесятих роках дев'ятого століття він хрестився сам із частиною своєї дружини та спробував охрестити своїх підданих після повернення додому. Існує думка, що це викликало невдоволення язичницької знаті, і вона почала готувати змову, щоб усунути Аскольда від влади. Що таке ми бачимо з вами таку схему-таблицю? Передумови утворення держави у слов'ян, які жили на території сучасної України, це передумови, які були велике розселення слов'ян. На території сучасної України оселилися сім слов'янських союзів племен. Розгортання етнічних процесів призвело до виникнення етнічних відмінностей між різними союзами племен. Розвиток державотворчих процесів спричинив появу племінних княжінь. У середньому Подніпров'ї формувалося племінне княжіння полян. І термін «дружина» – це князівське військо на землях Русі України у восьмих-шістнадцятих століттях, яке формувалося з найближчого оточення князя. Князь Аскольд. Коли він народився, невідомо, але помер він в вісімсот вісімдесят другому році. Київський князь, який заснував Київське князівство. На думку історика українського Михайла Грушевського, він міг бути нащадком династії князя Кия, наступником Бравлина. Руський князь Бравлин наприкінці восьмого, на початку дев'ятого століть зі своєю дружиною здійснив із Дніпра успішний великий морський похід проти візантійців до Криму та закріпив за собою територію від сучасного Севастополя до Керчі включно. Так київські князі затвердилися на Чорноморському узбережжі Криму, а Дніпро став важливим торговим шляхом, який обороняла київська князівська дружина із флотом.
Прибуття Аскольда і Діра до Константинополя, мініатюра з Радзивільського літопису. Убивство Аскольда і утвердження Олега в Києві, це вісімсот вісімдесят другий рік, мініатюра з, з Радзивільського літопису. Запитання друге. Утвердження династії Рюриковичів, правління князя Олега. У той час, коли в середньому Подніпров'ї розвивалося і міцніло Київське князівство, на півночі східнослов'янського світу єдності не було. За повідомленням Нестора Літописця, у вісімсот шістдесят другому році ільменські словени й кривичі запросили варязького вождя Рюрика із дружиною княжити та володіти ними. Після смерті Рюрика у вісімсот сімдесят дев'ятому році залишився його малолітній син Ігор. Слов'янська форма його скандинавського імені звучить як Інгвар. Ігорем опікувався воєвода Олег, скандинавське ім'я Гельгі. У вісімсот вісімдесят другому році, зібравши велике військо, Олег вирушив у похід на Київ. Прибувши до Києва, Олег заховав більшість своїх воїнів, а решті наказав удавати купців, які прямують до Константинополя. Приставши до берега, вони запропонували показати свої товари князеві. Коли на берег вийшов Аскольд, варяги вбили його. Після цього Олег, ймовірно, за допомогою знаті захопив владу в Києві. Унаслідок цих подій династія Києвичів припинила своє існування, а утвердилася нова династія київських князів – Рюриковичі. Відбулося об'єднання Північної і Південної Русі. Розпочалося перетворення Київського князівства на нову державу, яку в тогочасних писемних джерелах називають Русь. Своїм стольним градом, матір'ю містам руським, Олег оголосив Київ. Олег поступово затверджував владу варягів над слов'янськими союзами племен і племінними княжіннями. За повідомленням літописця, у вісімсот вісімдесят п'ятому році він обклав даниною полян, деревлян, сіверян та радимичів, а з тиверцями й уличами продовжував воювати. При цьому сіверян і радимичів він спочатку звільнив від сплати данини хозарам. Данина – це як форма стягнення податку з населення набула поширення в середньовічній Європі ще в період завоювань норманів. За відсутності коштовних металів, яких було вдосталь у Центральній і Західній Європі, на території Східної Європи варяги стягували данину з місцевого населення натурою в найпримітивнішій насильницькій формі, так зване полюддя. Потім усе зібране продавали у Візантії. Князь Олег правив Руссю Україною одноосібно, зосередивши всю владу у своїх руках. Він спирався на допомогу варязькій дружині, яка виконувала доручення князя, чинила суд на місцях і збирала данину. Олег уславився успішними походами на Візантію. Необхідність у їх здійсненні обумовлювалась тим, що Константинополь був для Русі України головним центром збуту зібраної з підкорених племен данини. Під час походу дев'ятсот сьомого року, за свідченням літописця, Олег застосував воєнну хитрість. Наблизившись до міста, він наказав витягнути човни на берег і прикріпити до них колеса. Завдяки цьому Олег разом із військом з'явився перед містом із несподіваного боку, що й забезпечило йому перемогу. Як символ перемоги князь Олег прибив до воріт Константинополя свій щит. Похід завершився підписанням вигідної для Русі України угоди. У дев'ятсот одинадцятому році Олег знову послав своїх воїнів до Константинополя, оскільки візантійці порушували умови укладеної раніше угоди. За новою угодою сторони несли рівну відповідальність за скоєні злочини – це убивства, бійки, крадіжки, зобов'язувалися повертати полонених і втікачів та надавати допомогу торговельним кораблям.
Ви бачите пояснення двох термінів: данина – форма стягнення податків із населення в ранньому середньовіччі, у Русі України збір податків до князівської скарбниці з підвладних навколишніх земель. І термін полюддя – це збирання данини продуктами, речами, виробами, то що в Русі України з підлеглих земель, яке здійснював щоосені київський князь за допомогою дружини. Під час полюддя князівські дружинники чинили насильство і грабували населення. Нагадую, дружина – це військо. Перед вами два князя – князь Олег і князь Ігор. Князь Олег, коли народився, невідомо. Помер близько дев'ятсот дванадцятого року. Імовірно, правив у вісімсот вісімдесят другому — дев'ятсот дванадцятих роках, як опікун малолітнього Ігоря, сина Рюрика. Вважають, що він був варягом, який прийшов разом із Рюриком зі Скандинавії. У літописах його називають як київським князем, так і лише воєводою Ігоря. Послідовно і наполегливо він підкорював східнослов'янські союзи племен і племінні княжіння, сприяючи перетворенню Русі України на єдину державу. Обставини смерті Олега не з'ясовані. За однією версією, він помер від укуса гадюки, а за іншою загинув в поході. Князь Ігор, вісімсот сімдесят восьмий рік народження, дев'ятсот сорок п'ятий рік, коли він помер. Продовжував справу свого попередника, наполегливо згуртовуючи східних слов'ян у єдину державу. У своїй внутрішній політиці, на відміну від Олега, він діяв жорстокіше і відвертіше, зміцнюючи центральну владу в державі. Завдяки широкомасштабним воєнним походам, південний напрям у його зовнішній політиці став головним. Загинув Ігор під час повстання деревлян. Ви бачите картину Васнєцова, художник Васнецов, «Прощання князя Олега з конем».
Правління князя Ігоря. Третє запитання. Після смерті Олега князювати в Русі Україні почав син Рюрика – Ігор. Князь Ігор розпочав своє правління з боротьби з деревлянами й уличами, які вийшли з покори Києву. Вогнем і мечем, перемігши повсталих, Ігор наклав на них значно більшу, ніж раніше, данину. Після цього уличі залишили середнє Подніпров'я та переселилися в межиріччя Дністра й Південного Бугу. У дев'ятсот п'ятнадцятому році біля кордонів Русі України вперше з'явилися нові кочовики – печеніги. Ігорю вдалося укласти з ними мирну угоду. Згодом вона була порушена через те, що печенігів до нападів на Русь Україну підштовхнула Візантія. У дев'ятсот сорок першому році Ігор організував великий похід проти Візантії, залучивши до нього десять тисяч човнів. Проте похід завершився поразкою. Візантійці спалили руський флот грецьким вогнем. Через три роки, у дев'ятсот сорок третьому році, зібравши ще більше військо, Ігор повторив похід. Але цього разу битися не довелося. Візантійці відкупилися даниною, більшою за ту, яку отримав від них раніше князь Олег. Було укладено нову угоду, що підтверджувала основні торговельні інтереси руських купців на ринках Візантії. У дев'ятсот сорок третьому — дев'ятсот сорок четвертих роках Ігор також здійснив похід до Каспійського моря та Закавказзя проти місцевих племен, які були союзниками візантійців. Здобувши перемогу, руські війська захопили й пограбували багаті міста Дербент, Шарван і Бердаа та з великою здобиччю повернулися додому. Утримання великої дружини та здійснення далеких походів потребували значних витрат. Мабуть, саме це спонукало Ігоря спробувати, усупереч традиції, удруге зібрати данину з деревлян. Унаслідок цього спалахнуло повстання. Восени дев'ятсот сорок п'ятого року деревляни на чолі з князем Малом розгромили дружину Ігоря і вбили самого князя. Зі смертю князя Ігоря завершився початковий етап становлення Русі України.
Так, ви бачите пояснення історичних термінів. Перший термін – внутрішня політика – це перетворення, здійснювані представниками влади всередині держави. Далі, зовнішня політика – це сукупність відносин держави з іншими державами. Печеніги – це племена тюркського походження, що кочували в степах між Уралом та Дунаєм. Далі, грецький вогонь – це палаюча суміш, яку під тиском викидали з мідних труб або наливали в мушлі, а потім кидали їх із метальних машин на ворожі кораблі. Грецький вогонь горів навіть на воді. Четверте запитання. Походження назви Русь. У повісті минулих літ Нестор Літописець під вісімсот п'ятдесят другим роком записав, що стала називатися наша земля Руська земля. Цю назву він використовував щодо Київського князівства. Тривалий час дослідники сперечалися про походження назви Русь. У літописах та інших давніх джерелах вона використовувалася в різних значеннях. Етнічне значення – це народ, плем'я, соціальне значення – суспільства, суспільна верства або стан, географічне значення – територія, земля, політичне значення – держава. Більшість сучасних істориків схиляються до думки, що слово «Русь» має фінське або скандинавське походження. І ним спочатку називали тих варягів, які становили дружину руських князів. Поступово ці дружини поповнювалися слов'янами. Тепер Русь почав поширюватися на всіх князівських дружинників узагалі. Оскільки князі правили, спираючись на дружину, то ті землі, які їм підпорядковувалися, дістали назву Руська земля. У вузькому розумінні Руською землею було насамперед землі полян у середньому Подніпров'ї. Коли після смерті Рюрика Олег захопив полянський Київ і проголосив його столицею єдиної держави, то її почали називати Руссю. Від того часу назва Русь або Руська земля використовувалася в широкому розумінні для позначення всієї території яку заселяли східні слов'яни, та утворення ними держави. Сучасні українські історики щодо держави із центром у Києві, яка наприкінці дев'ятого на початку дванадцятого століття об'єднує східних слов'ян, використовують назву Русь Україна. Ви бачите основні версії походження назви Русь: скандинавська, фінська, східнослов'янська, сарматська. Запам'ятайте дати. вісімсот шістдесятий рік, похід руських дружин на Константинополь на чолі з князем Аскольдом, укладення першої відомої угоди Русі України з Візантією, вісімсот вісімдесят другий рік, загибель князя Аскольда, захоплення князівської влади в Києві Олегом, дев'ятсот сьомий — дев'ятсот одинадцятий роки, успішні походи князя Олега на Константинополь, укладення угод з Візантією, дев'ятсот сорок перший — дев'ятсот сорок третій роки, походи князя Ігоря на Константинополь, укладення нової угоди Русі України з Візантією. Чи погоджуєтесь ви з тим, що читаємо вислови і усно можете пояснити, чи погоджуєтесь, чи ні, чому? Завдання та запитання. Це для самоперевірки. І в зошиті розпочніть складання таблиці «Князі Русі України». Перша колонка – князь, роки правління, друга – внутрішня політика, третя – зовнішня і четверта – значення діяльності. А тепер невелика презентація. Будь ласка, роздивіться зображення. Перед вами київський князь Аскольд і Дір на задньому плані. Ще зображення братів Аскольда і Діра. А це ми бачимо, як князь Олег підступно вбив і Аскольда. Убивство Аскольда і утвердження Олега в Києві. Це мініатюра з Радзивільського літопису. Князь Олег.
Князя Олега називали Віщим. Це зображення стягнення данини. Князь Олег прибиває до воріт Константинополя щит як символ перемоги. Це карта становлення Русі України за Олега та Ігоря, кінець дев'ятого, перша половина десятого століття. Князь Ігор. Ще зображення князя Ігора. Грецький вогонь. Грецький вогонь. Теж ви бачите грецький вогонь, палаюча суміш, яку викидали під тиском з мідних труб. І грецький вогонь горів навіть на воді. Ось грецький вогонь, ще зображення. Це князь Ігор збирає данину. А це вбивство Ігоря, як деревляни вбили Ігоря. Походження назви Русь за київським літописом. Ще теорії походження давньоруської держави Київська Русь. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба. Дякую ще раз.